Всім привіт! Всім дякую, хто зайшов до мене на канал, всім гості, підписчикам і друзям каналу. Сьогодні я хочу з вами поділитися рецептом мастіки, яку я роблю. Цією мастікою я обтягую торти, роблю вироби на торти. Нею дуже легко працювати. Вона хорошо зберігається, вона пластична і смачна. Ця мастіка на основі маршмеллоу. Отакий зефір. У мене такі якісь мішки, бачите? Симпатюлі. Беріть білий, щоб не був закрашений. Щоб у вас була мастіка біла, білосніжна, а ви потім додавали краску, яка вам потрібна. Маршмеллоу у мене тут двісті грам. Сюди ж буду додавати масло вершкове. Потрібно одну столову ложку кімнатної температури, але у мене воно з холодильника, тому я буду отакий кусочок нарізати, щоб воно теж рівномірно розставало. Додаємо сюди лимонну кислоту. Я полюбляю мастіку, щоб вона була така кисло-солодкувата, щоб вона не була приторна. Щоб як їсти, було бажання її їсти, а не откинути в сторону, а сам торт з'їсти. Бо буває така мастіка попадається, не правда ж? Оце скільки лимонної кислоти. Робіть за своїм смаком. Просто беремо лимонну кислоту, сюди додаємо воду, щоб розтворилося. І ставимо в мікроволновку. В мікроволновку ставте десь на хвилинку, в залежності від того, яка у вас мікроволновка. Щоб воно не плавило, не поплавилось повністю, не розтворилося і не кипіло. Щоб вона стала просто м'ягесенька. Зараз я поставлю і покажу вам, яка воно должно бути. Я зараз поставила і хотіла вам сказати, якщо ви не впевнені в своїй мікроволновці, ставте з інтервалами по тридцять секунд або по сорок. І помішуйте.
Ось у мене побуло воно в мікроволновці одну хвилинку. Воно зверху держиться, бачите, а всередині вже м'яке. Зараз розмішуємо, поєднуємо все. Ось таке виходить. Ми змішали сюди лимонну кислоту і масло. Масло, якщо будете кидати заморожене, ріжте кусочками, бачите? Тепер потрібно двісті п'ятдесят грам сахарної пудри і крохмаля сто грам. Сахарна пудра должна бути мелка-мелка. Два рази перебивайте і просіюйте, щоб не було крупинок, щоб як їсти мастіку, щоб не було сахару. Насипаємо сюди трішки сахарної пудри і трішки крохмалю. Розмішуємо такого. І сюди ж викладаємо нашу маршмеллоу. І будемо вимішувати. Зараз воно таке прилипає до рук, до всього прилипає. Будемо вимішувати. Показую вам зараз, яке воно на вид. Воно тянеться липке зараз.
Продовжуємо вимішувати. Нам потрібно його хорошо вимісити, щоб воно було м'якеньке таке, але не забите, щоб не прилипало до рук, щоб воно трошки прихвачувалось до пальчиків наших, але не сильно. Ця мастіка дуже смачна, з неї можна й фігури робити, і обтягувати торт. Ви подивіться, які вже, яка вона вже, вже пальчики видно, як придавлюєте. Вже вона не прихвачується. Вимішуємо і вимішуємо. Я, може, не спец по зйомках, як правильно знімати його на відео, але я вам гарантую, що ця мастіка дуже смачна, легко при приготуванні. У вас обов'язково вийде ця мастіка. Вона легко готується і дуже легко з нею працювати. Ще є сахарна пудра і крохмал. Хотіла показати вам, яке воно виходить. Воно ще липне до, до рук. Отакого. Вимішуємо ще. Замішуйте як тісто. Уже воно трішечки прилипає. Бачите, воно не тянеться. Воно так як трішечки прилипає, але не сильно. Будемо зараз ложити відпочивати його не менше, ніж на годину. Кульочок. Якщо ви робите мастіку для того, щоб обтягнути торта, відпочивати мастіка должна обов'язково годину. Тому що оці стінки, коли ви будете їх виравнювати, витягувати, вони будуть лопати потім. А якщо воно пролеже годинку, відпочине, поєднається там все, воно нормально буде працювати з нею. Воно не буде на тортові лопати. Через годину можна все з нею робити.
Годину наша мастіка відпочила. Я поставила на п'ятнадцять секунд в мікроволновку, щоб вона трошки розм'якла. Тільки трішки, щоб з нею було легше працювати. Змастила крохмалем, ви як хочете, можете змащувати сахарною пудрою. Мені з крохмалем легше працювати. Розминаємо. Кусочок ложу я на пізніше. Зараз буду оцю мастіку красити таким барвником. Хочу показати, яке воно должно вийти пластичне, бачите? Отакого кольору мені потрібно блідо-блідо-розове. Я буду обтягувати торт. Продовжуємо вимішувати. Вимішуємо хорошо, як тісто. Не забуваємо підсипати крохмаль або сахарну пудру. Я підсипаю крохмаль, щоб було пластичніше. Колір додавайте поступово, для того, щоб воно вийшло таке, як вам потрібно. Моя мастіка вже готова, нею можна вже обтягувати торт або робити вироби. Розкатуйте просто обичною скалкою, як тісто, щоб обтягувати. Ця мастіка хорошо зберігається в холодильнику, в кульочку. І коли вона знову вам знадобиться, ви просто її виймаєте, ложите в мікроволновку десь секунд на п'ятнадцять, і дивіться, так, щоб воно просто розплавилось, розтаяло трошки, щоб було легше нею працювати. Потім підсипаєте крохмаль і можете далі працювати з нею. Розкатуйте тоненько. Ось таке воно у мене, бачите, вийшло. Хороше, упруге, стабільне. Зараз я буду обтягувати торт. А вам дякую за увагу. Всім, кому не важко, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте пальчика вверх, вам не важко, мені буде дуже приємно. Всім бажаю мирного неба, терпіння і благополуччя. Бережіть себе і своїх близьких. До наступної зустрічі. Дякую всім, хто підтримав.